Усім привіт! Яким буде кінець світу? Що приховують від нас? Яка головна ознака другого пришестя Христа? Ісус сказав, що перед Його поверненням будуть великі знамення з неба. У Біблії неодноразово йдеться про обвалення зірок на планету. Але що то за зірки? Слово астероїд означає подібне до зірки. Наша планета зберігає шрами та сліди обвалення космічних тіл. Зараз кількість достовірно встановлених великих ударних кратерів Землі перевищила 200, і щорічно виявляється від 2 до 5 нових утворень. Великий ударний кратер понад 2 кілометрів у діаметрі називають астроблемою. Від грецької зірка – рана, тобто зіркова рана. Також безліч ран або пробоїн знаходяться під водою на дні морів, океанів та інших водойомів. Розміри метеоритних кратерів різні і коливаються від 10-30 метрів до 300 кілометрів. Ударні кратери не сплутаєш із схожими формами рельєфу, наприклад, з кальдерами. Ці рани особливі, вони утворюються в результаті ударно-вибухової імпактної події при зіткненні великих астероїдів з поверхнею Землі. Це сильніше за атомну бомбу. При ударі тиск і температура досягають десятків гігапаскалів і 2-3 тисячі градусів. У результаті утворюються космогенні гірські породи. Наприклад, у районі Содому та Гомори в розпаленому шарі, залишеному після катастрофи, є платина, нікель, іридій, метали, яких дуже мало в поверхневих шарах Землі, але багато в астероїдах Сонячної системи. До речі, саме іридій нагадує, наскільки сильно були нагріті місця судинних днів планети. На місці Содом цей метал був розпалений, а потім застиг. Температура його плавлення 2466 градусів вище нуля за Цельсієм.